Сьогодні ми з вами будемо вирішувати складну, скажімо, задачу по обробці одновимірних масивів. Кожен з вас буде робити свою задачу. Ми з вами розберемо, всі ви розберете, я роздам нові варіанти, які будуть у вас дійсні сьогодні і до кінця семестру нашого, тобто на 3 заняття. І наша робота має номер ось 14. Тут є методичні вказівки до 14 практичної роботи, тобто рішення типових задач по обробці одновимірних масивів. В теоретичних відомостях ви бачите таку маленьку табличку, де написані фрагменти кодів, як треба визначити якісь типові операції по обробці наших масивів одновимірних. Ми з вами розбирали ці задачі на лекціях, може там трошечки позначення були інші, да, отут S1 є, P1, але тут є також розписано, що означає це S1 і P1. Задачі всі у вас є в лекціях, ми з вами записували. Я перевіряла, ті, хто лекції надсилав мені, так таки ж все записали. І далі у нас є порядок виконання. Умова задачі буде для всіх одна й та сама. Тобто ви всі працюєте в зошитах, скажімо, сьогодні цього теж достатньо, можна писати в зошиті, можна в Word, як кому зручно. Тобто ви пишете зразу собі тему, номер роботи, тему роботи, мету роботи, і всі переписують собі однакове завдання. Ось, оце наше завдання. <coughs> Далі. Далі вам треба вибрати одну задачу згідно цього номеру варіанту. Тобто тут у нас вже варіантів більше, їх всього 30, тому я ж сказала, що буду номери роздавати заново. Слухаємо уважно і потім поговоримо, що вам треба робити з вашими варіантами. Ну, поки ви там переписуєте, скажімо, завдання, а ще собі відмічаєте зразу, який варіант ви будете виконувати. Бондаренко Катя, перший варіант. Гавриш Аріна, другий. Головінова Альона, третій.
Так, Демченка четвертий, Задружний п'ятий, Зайцева шостий, Іщенка сьомий, Картавцева восьмий, Колодяжний дев'ятий, Касюк десятий, Левченка 11-й, Логвиненко 12-й, Логвінов 13-й, Магуріна 14-й, Мірошнікова 15-й, Острові... Нет, нет, Павловська, вибачте, 16-й, Рижков 17-й, Фокіна 18-й. Даша, сподіваюсь, не заплутаєтесь. Там 7-й, тут 18-й. Далі. Цимбаліст 19-й, Шаповалова 20-й і Скибін 21-й. Так, всі почули, який варіант робити?
Так.
Добре. Так що, кого сьогодні немає, знову ж таки, звертаємось до мене. Так можете передати вашим товаришам, одногрупникам, і спитати номер варіанту. Бо якщо я бачу однакові завдання, у мене якась там пам'ять спрацьовує, що я таке вже бачила нещодавно. Тому не треба брати і чужі роботи. Я можу ще допустити, якщо виконаний один і той же самий варіант, але різними способами, з різними помилками, з різними, можна сказати, результатами. Це я ще зрозумію, бачу, що робили одне і те ж саме, але кожен своє. Це може бути. Домовились. Далі. Далі ви записали, сподіваюсь, вашу умову і вже зрозуміли, що всі ви маєте однаковий масив іксів, це одновимірний масив, тобто вектор, який <laughs> має 10 елементів. Значення цих елементів ви тут бачите. І ще в деяких варіантах буде задано якесь число А, яке треба прийняти як А дорівнює 5. Ну, взагалі, такі самі приклади ми на лекції розглядали. Навіть число А ми задавали А може не задавали, ну, тобто воно у нас було, а тут задано його конкретне значення. О, Тунік доєднується. Далі, коли ви дивитесь на свої варіанти, ви бачите, що є якісь задачі. Тобто кожний далі, після того, як написав ось загальну умову, виписує умову свого варіанту. Тобто кожному треба зробити щось конкретне. Або, от як в першому варіанті, підрахувати кількість елементів, значення яких не більше заданого числа. Або значення яких не менше заданого числа, або знайти номер елементу з мінімальним значенням. Всі ось ці задачі, ну, більшою своєю частиною, вони є в лекції, яка то лекція, номер там до одного обчислення, лекція 6, 12, вибачте. Коли ми з вами розглядали частину типових задач на 12 лекції, а потім ще дві задачі дописували на 13 лекції, тобто через тиждень. Але всі задачі у вас є, всі задачі у вас розглянуті. Зараз я ще, давайте таким чином зроблю, я відкрию іншу вкладку, і ми з вами подивимось, як можна знайти необхідну задачу для вашого варіанту. Тобто тут, на цій другій вкладці, я відкрию конспект лекції. У вас все це є в зошитах, але якщо в чомусь там ви сумніваєтесь або не все щось там дописали, то можна відкрити конспект лекції 12, і ось тут зліва є як зміст цієї лекції, і ви бачите все, що ми з вами розглядали, все ось тут і є. Тільки я тут не бачила скріншотів екранів, тобто вам ні з чим буде порівняти ваші результати, тому форми прийдеться намалювати самостійно, як ви їх собі уявляєте, і результат на формі треба намалювати, буде написати самостійно. Що тут треба у вас зробити? Значить, по-перше, вас повинен цікавити тільки програмний код. Ми з вами алгоритми домовились, що розглядати не будемо, вам вони не дуже потрібні. Для всіх цих задач ви робите так, як ми з вами робили раніше. Ви умову вже записали свого варіанту, потім ви малюєте ескіз форми. Скажімо, тут форму не треба малювати багато разів, ви намалювали ескіз. Взагалі-то вам зразу підказую, на цій формі потрібен тільки один елемент, це ваша командна кнопка. Ми з вами роздивлялися на лекції, як це зробити. Я показувала в середовищі Visual Basic, і кнопка ставиться краще десь там в правому нижньому куті або десь там знизу, бо зверху ви будете мати результати ваших Результати вашої задачі, скажімо так. І далі з прикладу цієї задачі, які ми розглядали, треба вибрати те, що вам треба. Якщо вам, ось скажімо, в сьомому варіанті обчислити треба просто суму елементів всього масиву, то вам не треба задавати, да, початкові умови для добутку та для кількості, а треба задати початкову умову тільки для суми. Ми з вами записували, я вам диктувала, чим позначена сума, чим позначений добуток, чим позначена кількість. Взагалі-то ось тут це теж є у вашій задачі, в ваших методичних вказівках зверху. Далі, коли будете рахувати значення вашої суми, вам не потрібні формули для розрахунку інших параметрів. Правильно ж? Вас питають тільки те, щось одне, скажімо, або суму, або добуток, тобто дивитесь, що вас питають, те ви і виводите, те ви і рахуєте. Так, у мене щось з інтернетом, воно давно писало, що не стійкий інтернет. А ви мене зараз хоч чуєте?
Так.
Так.
Так, чуємо.
Добре, підемо тоді далі. Не знаю, на якому місці все це перервалося. Навіть запис запустився автоматично, добре. Тобто я поговорила про те, що треба вибирати ті формули, які потрібні саме для вашого завдання. І ті параметри задавати, як вихідні, які питаються у вас в задачі. І виводити в кінці програми треба тільки те, що у вас питають. Якщо питають знайти суму, значить два оці останні рядочки вам не потрібні. Питають знайти кількість, значить оці перші два рядочки вам не потрібні. Так точно ви робите з іншими всіми прикладами. Якщо треба рахувати щось в порівнянні з елементом, який вам заданий, то ви відкриваєте наступний параграф, скажімо, нашої лекції, малюєте ж форму і вибираєте з вашої програми, з прикладу цього, саме те, що потрібно для вашого завдання. Якщо у вас, скажімо, не більше заданого числа, це означає, що елемент повинен бути менше або дорівнює. Якщо не менше, то повинен бути більше або дорівнює. Якщо додатній, то він повинен бути більше нуля. Якщо від'ємний, то він повинен бути менше нуля.
Майте на увазі. Ну, якщо дорівнює нулю, тут, я думаю, зрозуміло, то повинен бути 0. І тоді, коли у вас є додатній, від'ємний або ще щось, що порівнюється з нулем, у вас немає оцього рядочку, де А у вас задається як число 5, але перевірка умови є. Просто замість А ви пишете 0, бо у вас треба порівняти кожен елемент з нулем. І коли ви знаходите мінімальний, максимальний елементи, також ви дивитесь, що вас питають. Якщо питають просто максимальний елемент, то пишете вихідні умови, ті, що стосуються максимального елементу. Якщо не питається номер, то ці три параметри вже зайві. Вам треба знайти тільки значення, без місця його знаходження. А якщо мінімальний, то навпаки ви залишаєте тільки початкове значення для мінімального елементу. Далі, якщо вам треба знайти або максимум у вас, для вас підходить перша умова, вона перевіряє максимум. Якщо мінімум, то друга умова. Так? Ну, я думаю, це ж очевидно, тут відповідні параметри стоять. І знову ж таки, якщо знаходимо ми просто елемент без номера, то ось цей параметр вам зайвий. Не треба писати, треба писати тільки те, що вас питають. А якщо треба знайти номер елементу, то обов'язково треба писати обидва параметри і при завданні вихідних даних, і при обчисленні саме максимального елементу. А коли будете вже виводити, ви вже виводите те, що у вас питається. Тобто треба уважно подивитися, які рядочки вам треба з цього вибрати. Якщо вам потрапило завдання, що знайти максимальний від'ємний елемент або максимальний додатний елемент, то треба ще додати составну умову, таку складну. Ми з вами це робили в лабораторній роботі з розгалуженнями, коли ми писали, якщо елемент більше чого-то, and якщо елемент, скажімо, менше чого-то. Ви тут так і напишете. Якщо ваш елемент, скажімо, більше максимальному, and ваш елемент менше нуля, скажімо. Тоді можна робити такі дії. Далі, коли ви напишете програмний код, вам треба показати, скажімо, так званий скріншот екрану, але ж ви всі працюєте в зошитах, тому намалюєте форму, яку я показувала на лекціях. Якщо є якісь сумніви, не пам'ятаєте, що було, у нас є запис, це лекція 12.
Відкриваєте, дивитесь, там є відеозаписи біля 12-ї лекції, і дивитесь, як буде виглядати ваші результати. І в той самій формі з результатами пишете самі ті результати, які вас питають. Тут елементи масиву не складні, можна розрахувати і добуток відповідних елементів, і кількість, і максимальний визначити, і мінімальний визначити. Тобто все повинно спрацювати і написати на тій формі ті результати, які будуть саме для рішення вашої задачі, результатами вашого варіанту. Далі я ще хочу сказати, у вас тут з'явиться багато, можливо, питань. Для цього у нас і є практична робота, ви починаєте робити. Потім давайте так домовлятися, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, краще запитайте мене, і ми будемо з вами вже розбирати. Навіть я можу показати на своєму екрані, як треба написати якісь там рядочки програмного коду, або як краще намалювати форму для ваших результатів, як вона буде виглядати. Тобто це, ще раз говорю, це ж не ваш екзамен, це не ваш залік, це ми з вами зараз вчимося. І я просто даю вам час подумати, бо це все ж таки практичне завдання самостійне для вас, але якщо будуть якісь проблеми, до мене обов'язково звертайтеся, щоб не вийшло так, щоб ми просиділи з вами ось цю пару, і ви в результаті нічого не зробили. До мене звертаємось, і потім я вам допомагаю. Зверніть увагу, туди погортала. Ось в цих практичних роботах у вас немає контрольних запитань. Тобто весь час ми з вами працюємо над однією задачкою. Кожен робить свою задачу. Питання, які є до мене? Ну, поки що немає. Давайте починаємо працювати. Щось з'явиться, щось піде не так, питаєте. Якщо запитання з'явиться навіть після наших занять, можна запитати в Телеграмі, запросити допомоги, це нормально, бо задачі не дуже прості і треба з цим розібратися, щоб правильно все написати. І ще раз звертаю увагу, алгоритми ми не будуємо. Ми з вами тільки робимо ескіз форми, як він виглядає на етапі проєктування, тобто підписуєте, які елементи ви там додаєте. Як я вже сказала, краще тільки одну командну кнопку, все інше у вас в програмному коді буде записано. І формуєте свій програмний код і уявляєте, яка форма буде після того, як ви розрахуєте результат вашої задачі.